Дорогесенькі мої, настав важливий момент. Ми вирішили запхати спуманте, шампанське в холодильник і не знаємо, яке ми маємо шампанське. Ми згадали, що ми маємо ось таке святкове. Бачите? Ми зараз його витягнемо. Я ще не бачила, яке всередині є. Це разом з панатоном, що продається. Торт вже готовий. Торт я зробила своїми руками. Вау! Вау, che bellezza! <laughs> Яка краса! Бачите? Зараз розріжемо і подивимося, який він всередині є. Це от я без ніякого приготування. Це можна було би набагато красивіше це все зробити. Ну, в мене от з чого мала, з того і зліпила, так називається в Італії. І, дорогенькі мої, я після зразу, як Різдво закінчилося, в нас це все переоцінюється. І я дивлюся, за 4 євро продається ось така бутилка шампанського, якісного, дорогого, в святковій упаковці, і ось такий панатон за 4 євро. Зараз, якщо ви хочете купити ось цей 958, вам треба заплатити 6 євро тільки одну бутилку. 6 євро тільки одну бутилку. Я вже тут знизу розкрила і приготувала. Подивимося, бачите, що в панатон входить. Хто розуміє по-італійську, свіжі яєчка, ну, все входить дуже якісне, тут ніяких штучних інгредієнтів немає. І я дуже цікава, бо треба витягнути і треба поставити в холодильник. Ось, ось, ось. Amore, guarda qui. <laughs> Мій компаньон на дивані лежить. Ось така фіолетова бутилка. Бачите, яка вона є? Ось така вона є. Tanti auguri. Все так, як ось тут. Бачите? Як гарно. Я їй вирішила цю відкривати, тому що, бачите, вона така святкова. Святкова. Tanti auguri — це означає <laughs> всього вам найкращого. У мене тут різні бутилки є, як бачите, але треба ту мені святкову. Бо на кожен день, якщо ми в суботу коли-небудь захочемо відкрити, вона не пасує на суботу. Вона така, бачите, так як я сказала, дуже красива. І тут ще є панатон на 700 грам. 700 грам панатончик. Де ж він є? Ну, витягнути його не годен. Опа, витягнула. Ось такий. Бачите. Ну, що сказати? Ось такий елеганте, в такій прозрачній, гарній. Ну, це ми будемо їсти, не знаю, на другий тиждень. Він ще, коротше, до Пасхи він абсолютно дуже добрий, нормальний. Зараз треба поставити в холодильник і пізніше будемо торт пробувати.
Рішили по другому куску. <laughs> Ну як ж так можна? Він такий смачний, він такий смачний, ви собі просто навіть не представляєте. Він дуже, смаки в нього такі, не є солодкий, так як має бути. Не є солодкий, так як має бути. Тому що я не хотіла солодкого. Він ідеально крається. Оцей крем з маскарпоне і з панною, він такий, такий, як має бути. Він ріжеться гарно. Бачите, як він гарно ріжеться. В розрізі він дуже-дуже сильний. І дуже маскарпоне, крем з маскарпоне дуже добрий, але особливо савоярді, не чути їх. Вони прямо розійшлися. Ось тут багато, бачите, савоярді разом з тим кремом. І ти от не розумієш, що воно тут таке є. Воно дуже кремове і воно таке, та якби не сам крем. Треба до Гвідові занести кусок такого торта обов'язково. Або запросити його завтра сюди до мене додому. Його навіть можна ось так взяти, бачите, аж в руку. От. Я в себе в хаті, я роблю як хочу. Я не є в ресторані. Навіть взяв руку і рукою їж. Це буде набагато смачніше, навіть руками їсти ось так. Вилкою так, вилкою в нас їдять. Обов'язково ложечкою їдять тільки тірамісу. Це все, що кремове є. Де багато крему, там їдять, скажімо, ложечкою, а всі решту солодке, все решту солодке їдять ось таким вилкою такою. Ніколи в житті не треба їсти такий торт, от що ріжеться, бачите, як він ріжеться гарно. Раз. Ось. Все ідеально. Ідеально, ідеально. Che buono. Cin cin, amore. Ось так. Я дуже задоволена, дуже я задоволена. Я трохи попрацювала, тому що як працюю, я завжди дивлюся в вікно. І в вікні так багато сонця, так багато мені так, <laughs> я жалію, що я так стою тут і роблю, і роблю, і кручу, і це все багато часу трошки треба. Але от так як починаю їсти, він дуже-дуже-дуже смачний, і він просто візьмеш в рот, і ти чуєш, що ти їш, і ти чуєш, що в тебе щось під язиком, під зубами є, тому що багато італійських тортів тобі дадуть такий бісквітний торт, і сметану зб'ють, і на тому кінець. Він гарний да vedere, як кажуть в Італії, але їсти там дуже так аж сильно нема. А тут прямо такий, щось таке між тортом і між пляцком. Ну, пляцком ні, тому що більше б торта, тому що тут і крем такий, він дуже кремовий, і він більше на торт похожий.
Просто ідеальний. Ідеальний, дорогесенькі мої, ось так. Вау. Бачите, яке бокончино. Яке бокончино гарне. Vai, spumante ancora. Spumante! <laughs> Spumante. А нічого, таке непогане. Ми любимо спуманте брут, ми солодке спуманте ніколи не п'ємо. Солодке це нагадує якусь водичку таку, такий сиропчик якийсь таке щось виглядає. А це отаке от сухе спуманте, таке, яке має бути. Profumo si sente da lontano. Оп. Тортик залишився. Тут я для Гвіда хочу взяти кусочок. Вип'ю кафе і пізніше йду ось так багатенько цього разу. І оце мені залишилося така свіжа сметана, <laughs> вершки такі. Як я торт пекла, я спеціально залишила собі на 2-3 рази. Оп, баста. Це таке смачне, таке смачне, дорогесенькі мої, що ви собі не можете представити. Кусок торта мушу взяти і Гвідові, бо я його Гвіда сильно дуже люблю. <laughs> І я йому хочу зробити сюрприз. Кусочок такий маленький торта. Я маленький торта, я знаю, що йому не можна. Але син все одно, син як приїжджає, ми все одно йдемо кожен раз, бо він того сильно хоче, і ми беремо, хоч він діабетик, син йому так само бере завжди кусок якогось пирожина. Малесенький-малесенький кусочок я йому візьму, щоб він попробував. І все. Він приймає таблетки. І так само вечір ми йому вже на ніч колемо інсулін в живіт. Два, як вам сказати, дві таких, uno, один, два, таких мінімальна доза інсуліна. Він діабетик і в нього трошки інсулін. Що це за шапка така в нього є? Да? І йде прямо в наш будинок. Кого він йде шукати тут? В такій шапці. Ось так, я йду, поп'ю кафе. І через півгодинки буду виходити.
Гуляють після обіду з песиками завжди. І сигаретка. Такі сигарети дорогі, 6 євро. 6 євро. Скільки в місяць виходить на сигарети? Це ужасно. Це 180 євро сигарети і собака, щоб притримати її. Собака дуже коштує. 100 євро в місяць собака коштує. Вау. Бачите, така гарна у нас погода. Ах, тепленьке. Дуже сильно я люблю ось таке зі сметанкою, з такими вершками попити.
5 alle 7.
Яка година, питаюся його. От. Бачите? Сказав за 5 сьома. Che ore sono, Guido?
5 alle 7.
Cinque alle sette. Дуже гарно Гвідо бачить. Здалека, здалека. Ми тільки що з бару приїхали. Це солодке я йому вже завтра дам, бо ми в барі син угостив, всякого солодкого купив і ми їли всяке солодке. Guido, questo dolce ti do domani, c'è dolce per te.
Sì, buono che è, bello bello.
Siamo stati nel bar. Mangi domani, Guarda qui, Guido.
Guarda, sì. Buono buono, sì, domani è festa.
Domani festa, guarda che pezzo di torta.
Bello bello, sì.
Ti piace?
Bello Candito.
Sì. Ecco qua.
E anche la scatolina è bellina.
Siamo. Каже, коробка гарна, красива. Tonda коробка. <laughs> Siamo stati in bar, ora non si può mangiare questa ora altro dolce, se no ti.
No.
А che dici?
Domani, Domani.
Domani, domani, Guido. Se no appena appena ti do un cucchiaino a assaggiare.
Per assaggiarlo, più che altro.
Sì, un cucchiaino proprio.
Ma è meglio, Meglio mangiarlo domani.
Domani, sì, Guido.
Ora l'ho preso ora, dolce tutto.
Sì. Вже ми в барі були і він вже зараз.
Con Canaponi.
Sì. Син, невістка. І vado a chiudere finestra, Guido. Син, невістка приїхали. І ми вже в барі були. Ну що, вони йому далі купляють. Тих такі з карнавалу купили таких три таких солодких, солодкі, ну маленькі, але три штуки. Я не хотіла їсти, бо я вже з цього торта сьогодні наїлася, вчора, сьогодні, і я не можу їсти так багато солодкого. Я кафе тільки випила, Гвідо капучино, і вони кафе, кафе макіато. Треба все закрити. Я через годину йду додому. Зараз Гвідо ще чуть-чуть щось поїсть, бо він вже переді мною, ніж я прийшла перед шостою, він вже переді мною поїв гарно собі. Він не чекає на мене. Ось так.
Парасолі так в Італії стоять, бачите, в такому горшку. Хто мене бачить перший раз, це така хата на два поверхи. Сходи, італійська хата на два поверхи. Батареї теплі. Добре, що він з'їхав. Оця скаля мобілі називається. Окей, Guido, come stai?
Bene, bene.
Bene, bene.
Bene, bene.
<laughs> Ora ti do questi qua scarpe, bisogna cambiare pochino. Cambiamo ora, Guido. Зупа, та, що сьогодні зранку я зробила. А це на завтра на рано, як я прийду, щоб вже було чайочок готовий. Кафе він не випив після обіду. Буде на завтра. Щось воно такий осадок темний має, щось так багато. Не знаю. Це такі тапочки, бачите? В Італії, які дають тапочки, вони відкриваються з двох сторін на ліпучку. Хочете з цієї сторони, хочете з цієї сторони. Це не куплені, це зроблені на заказ такі. І тут відкриваються на ліпучку, тут на ліпучку відкриваються. Браво, Гвідо! Я пити хочу після того кафе. Тут мій стакан стоїть. От таку воду Санта-Анна називається, ми в Італії п'ємо. Це сама найкраща вода, тому що sodio для дітей. Бачите, sodio дуже мало є. Браво, Гвідо! Я його куртку цю стару залишила тут, дала йому ту легшу куртку. Дорогесенькі мої, тому що ця куртка, вона така, бачите, вона така трохи затемна, застара. Ми як виходимо на вулицю, то я йому даю таку гарну курточку оцю. Prego, Guido.
Buono.
Ti piace?
Sì.
Zuppa in modo italiano, così. Basta così. Vedi come stai bene, con capelli tagliati, Guido? Buon appetito!
Grazie.
Завтра поїдемо ще трошки продуктів купляти, бо тут, ну що тут ще є? Яєчка, три яйця, три яйця. От сьогодні син привіз трошки сугу, жінка зготувала, і тільки три тортелі. Три тортелі. Такий малесенький судочок, хоч би мені були два принесли попробувати. От як так можна? От на завтра йому три тільки. Ну не хочу зараз відкривати. Вона сама робила. О. Три. Один, два, три. Три для нього. Це я би ніколи так не зробила, я би завжди принесла хоч шість, щоб хоча б Баданте одне попробувала. <laughs> Як ж так, я просто здивована, що так вони зробили. Що так поступили, я би просто для мене це неможливо принести три, і щоб Баданте не угостити. Я не знаю. Ой, тут ми завтра будемо купляти, де що я вже.